Так. Ну, як того кажуть, що не до кінця, ну, тема от генерації, ну, не до кінця розкрита, тому що ми не бачимо кода саме ось цю штуку. Ми бачимо, що у нас по діаграмі побудувалися усі ці речі, тобто всі наші конструктори, наші методи, сетери, гетери, от, значить, метод для знаходження відстані, distance, все це у нас існує, але, значить, в implementation, ось тут в секції, значить, поки що нічого нема. І давайте зробимо так, тут можливо робити і там, і там, якби, ну, досвід є для роботи з Delphi, з цим. З Lazarus я, значить, пробую прямо зараз разом з вами. І тому, значить, ми <clears throat> цю можливість зараз спробуємо реалізувати. Повернемося до нашої діаграми в ModelMaker. Значить, вкладинка Implementation, ну, тобто реалізація, і натискаємо. І ось тут, ну, ми стояли на getXDouble, от є у нас, значить, метод, і ось тут у нього, начебто навіть щось, щось я і писав, от result self-x, він запам'ятав просто це. Хай воно так і буде. Так, давайте, давайте, так, подивимося, що, що тут. Що тут? Якась тут затісалася помилочка, здається. Давайте перейдемо все ж таки до класу. І от, point два D. Point два D. Дивимося. Ні, distance point два D. Начебто все добре. А point три D. Ага, ну, начебто все нормально. Так, ну, повертаючись сюди, значить, вірніше, ModelMaker в Implementation. Як тут обрати, ну, наприклад, в нашому класі Points два D обрати щось інше. Ну, давайте от getY візьмемо. Перейдемо на Implementation. От getY, бачите, написано, значить, Points два D, function getY повинна повертати нам цей значення Y. І, значить, у нас тут можемо відразу написати. Значить, у нас тут є, значить, віконце для оголошення змінних. У нас є ось тут begin end, ось тут повинна появитися блок. Ну, а писати будемо ось в цьому місці. Ну і що у нас повинен повертати? Повертати це значить, що result Result self Y. О. Ось так. Добре. Ну, збережемо файл, save. Значить, рухаємося далі. Set X. Set X. Ось тут прямо обираємо, значить, в Members і бачимо, що у нас тут set X. Set X це встановлює. Значить, результату немає, але ж є е, цей значить, параметр, параметри. Тут якраз тут цікава річ, ось з цього потрібно було починати, бо е, в Delphi там, ну, зараз я от напишу от ось цю штуку, то есть self x дорівнює x. Тобто така конструкція, ну, в Delphi, ну, вона допустима. А тут, ну, ну, якось не дуже. Давайте перевіримо. Я скажу, що зберегти, і спробую виконати знову генерацію. Ось натиснути цю кнопку. Так, знову повертаємося до Lazarus. І знову він розуміє, що файл переписали не з I D E, і каже, що зробити. Значить, давайте перечитаємо. Ну і поки що ми бачимо яку історію. Значить, ось наш метод віддає Y, ось віддає X, тобто сетери. От присваюємо. Ну, ось тут цікаво зараз запустити на компіляцію. Давайте запустимо. Ну і бачите, ось така штука, тобто не любить Lazarus ось таких речей. Його можна змінити прямо в діаграмі. Діаграмі. Давайте ми це і зробимо. Що у нас там з часом? Є у нас час. Ну, повертаючись до діаграми. От, давайте diagram editor. І що нам потрібно? Значить, сетери передивитися, бо вони якось ругаються. Ось давайте сетер. Натискаючи два рази, ми е, отримуємо, значить, віконце для налаштувань. І, значить, параметр йому зробимо, ну, не X, а X X. Ось так от. X X і double, да. X X double. Все добре. Окей. Y точно так само. Натискаємо. Ну і називаємо Y два, два, два Y.
Ну і до речі, у всіх мовах програмування, значить, отака е, штука можлива. Можливо, там, ну, в інших мовах, наприклад, у Java це буде this, і там так можна записати вираз x, е, this x е, дорівнює x. І, ну, присваюється x. От, і це буде працювати. Е, А в Lazarus ось якісь такі от. Так, і у нас setter Z, ось тут з параметром. Давайте Z Z зробимо. Z Z. Е, Окей. Натиснемо. Все, є. Давайте тепер все ж таки повернемося в сетери наші, але ж в implementation. А, воно поміняло вже. Тільки поміняло, але ж не так. Self-X. Воно бачить. Е, Далі, що у нас self е, set Y. Е, Це, це що таке? Ну, давайте напишемо. Щось тут немає нічого. Е, Self Y дорівнює. Присвоїти, верніше, ось, ось так от. Файл. Save. Так, е, це стосовно цього класу. Е, Points три D set Z. Давайте змінимо. Е, Так, self Z. Е, Присвоїти Z Z. Ось так. Ну, як ви бачите, в принципі, тут синтаксис е, особливо і не перевіряється в ModelMaker, він перевіряється в Lazarus. Е, Повертаючись, повертаючись до Lazarus, значить, зробимо таку річ. Спочатку перегенеруємо код. Давайте натиснемо ось тут. Начебто він згенерувався, нічого не написав. От, знову перечитати обрані файли з диска. І подивимося, що у нас які зміни. Ну, от е, є ось тут X X, Y Y з'явилося, ось тут Z Z. Що йому не подобається, не знаю. Зараз подивимося. Е, Компіляцію запустимо. Ну, да, ну, зрозуміло. В конструкторі X і Y є. Ну, не, не усюди поміняло. Давайте подивимося, що з часом. Значить, потрібно зупинити.